Розділ 21. Після цього знову з'явився Ісус своїм учням по воскресінні з мертвих біля Тиверіадського моря. І з'явився так. Були разом Симон Петро й Хома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо й ми з тобою». Вони вийшли, тут же сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. Як настав ранок, став Ісус на березі, але учні не впізнали, що це Ісус. Каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і зловите». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь!» Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море, а інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось 200 ліктів, тягнучи невода з рибою. Коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар і лежить на ньому риба й хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Симон Петро пішов і витяг на землю невода, повного великих риб, 153. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Підходьте, їжте». Жодний учень не наважився запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб, дає їм, а також рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після Воскресіння з мертвих. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене, і відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш». Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому: «Іди за мною».
Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ним, того, який на вечері припав до його грудей і запитував: «Господи, хто зрадить тебе?» І як побачив його Петро, то питає Ісуса: «Господи, а цей що?» Відповідає йому Ісус: «Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, котрий свідчить про це, який і написав оце, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато іншого, що вчинив Ісус. Якби докладно описати все, то думаю, що світ не вмістив би написаних книг. Амінь.